Доброго вечора, шановне панство. Вітаю всіх, хто є на стрімі, хто зараз є на каналі. Відмітьтесь в чаті, якщо ви мене чуєте, взагалі якось відреагуйте, щоб я вас бачив, що ви на місці. Команда Monte разом з командою Срубі, або може ще якось по-іншому їх будемо по ходу справи називати, екзаменує атаку свого опонента і, здається, все складається непогано. Поки що останній hAdji в пленті, правда, Кайде його знаходить. Ну, ситуація була в цілому 3 в 1, але є інформація по опоненту. Здається, leen мав непоганий кут для того, щоб зробити kill по опоненту. Зрештою, Кайде залишається в ситуації 1 в 3, дає 2 кіли. Ну і afro не читає його зліва. Це проблема! Це проблема. Ще раз вас вітаю. Матч в рамках CCT. Ми бачимо, Monte почали в захисті на Inferno. І тут дуже, дуже все класно складалось для Monte на початку. Але, зрештою, є певні проблеми. Afro просто як вкопаний стоїть, і він до кінця вірить, що цей гравець команди суперника прийде все ж таки на А. І яке буде здивування, коли грач вийде на А, а там afro сидить. А він ще й зараз через long піде. І у afro кут проти лонга. Чи ні? Та ну ні, ну все, ну досить уже бродити. Він на Б йде! Ні, не піде, ні, не піде, все нормально. Afro, включи afro, споглядач! Як же він здивувався, коли побачив тут опонента? Afro, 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 боже, боже, брат, просто дограй спокійно. Ну, в тебе тут купа ініціативи. Він, здається, не встигає? Бляха, він ще й встиг. Ой, слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи, слава afro, Господу, я не знаю, Богу, як тут усе взялося. Знаєте, можна було б сказати, що це фірменний стиль, Монтедол, валідольний пістолетний, який не можна було програти, але <laughs> важкий початок. Дуже важкий початок. Monte пікнули Inferno. Не знаю, щось міняється в команді, щось міняється в структурі. Все може бути. Ну, з поганих новин, звичайно, це те, що дали встановити вибухівку наразі. Ну і це force buy від опонента. Скаут, бачу, АК-47, Галіл, 2 маки. Ну і у нас теж, в принципі, buy доволі бойовий. Дві М-ки, ФАМАС, дві МПшки. З поганого, звичайно, це те, що я не спостерігаю defuse кітів. Роблять такий максимальний вибір на користь гранат хлопці з Monte.
І там троє на банані, доволі активно зараз грає Monte на цій частині мапи. Хвилина 25 до кінця. В цілому ми бачимо, що вони вирішили взяти контроль над цією позицією, але тут головне, що на старті не нафідонькали. Ніхто не загинув. Ну і відповідно до цього всього можна висвободити вільні сили і когось відправити на базу А. Там hAdji стоїть на 100-метрівці, він споглядає там за довжиною, а якраз таки саме сюди планує йти опонент. Важливий наразі момент в пісках. У нас один в балконі, другий в пісках великих. HAdji робить kill тим часом. А оцей kill дуже неприємний. Відповідь відповідь. Далі репікає Рю. Чудово. Рю просто треба пожити. Зараз там вже пішла в спину, пішов заход. Лін забирає easy. 4 в 2. 12 хелспоінтів у одного з гравців команди суперника. Ну, нормально, тут ніби все у Monte під контролем. Небезпечний момент. Такий hAdji відлітає. Так, ну ніби має бути розуміння зараз у Monte, що закінчують А-базу опоненти. Рю, який хедшот від нього! Далі перестрілюється з довжиною, Фозі відповідає. 1 в 2. Задавити! Задавити! Не дай йому задавити пакет! Лін, залітай! А, ладно. Хай воно вже, хай яке йшло, таке і здибило. Хай буде. Хай буде 2-0. Окей. Виживає двоє, чи Рубі з Рубі мають купувати, робити buy? Питання відкрите, зараз ми побачимо. Четвертий раунд, останній вже був так максимально впевнений. Зараз десь буде, по-любому коливання, буде якась просадка. Тут головне, щоб Monte тримали оцю свою лінію, знаєте, щоб вони були в фокусі і не втрачали концентрацію. Коли в тебе апається гра, коли в тебе йде streak, дуже важливо не втрачати, от те, що я сказав, не втрачати концентрацію, бути в фокусі. Притому це не важливо, там це Counter-Strike, чи це там, я не знаю, крипто якесь, криптодроч якийсь, не знаю, там називайте це як хочете, хто там займається графіками, інвестиціями, всякі розумники. Воно, в принципі, справедливо для усього, насправді то. Балансувати. Знаєте, як то кажуть, пацани мої друзі, викупати. Викупаєш, дядя, ти викупаєш чи ти не викупаєш? От тут треба, щоб Monte викупали. Не те, що там. Просто, знаєте, хороша надійна гра, вона на певній дистанції дає, звичайно, плюсовий результат. Саме надійна.
Мені здається, що задача на цей раунд у опонента будь-що перемогти банан. Ну і поки що Monte ніхто не загинув. Це, звичайно. Ну, на старті контроля банана це, звичайно, хороша новина. Ну, тут під флешечку перевіряють кахель. Ну, відкидається перший дим. Бачимо, ще у пана Gizmy тут є декілька гранат на відкидання. 3 плюс 2 в захисті стоять Monte. На мапі нічого не відбувається. Але, як ми бачимо, зосереджені сили окупантів на банані. На тобі ще один дим в пачку. Що ти тепер скажеш? А? А? Стій далі, AFK. Ну, на мапі нічого не відбувається. Тобто Monte зараз easy стакають 3Б. Ну, типу, це для них прозорий раунд. Ой-ой-ой, тут буст неприємний. До речі, він не дає, по-моєму, vision. Врив від Гізміча. Нормально! Хорош, 3 мінуса. Чудово. Живем. 4 в 2 ситуація, 20 секунд до кінця. Пачка паркується. Молік на дефолт в нікуди. Gizmy, будь ласка, дограй. Просто дай флешечку, поживи, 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 по контролю його. Молодець, квадрокіл від Gizmy. Останній за Б3. Це АВП. Gizmy, як же розумно його розкайтив. Easy робить kill Gizmy. Gizmy! Це ace! Добрий вечір, everybody. Каже Gizmy. Це ace? Ace! Gizmy from London. London is the capital of Great Britain, and Gizmy from London. Probably, maybe not. Actually, he probably should burn or can burn on another city. Manchester. Ой-ой-ой, це погано. Втратили на старті свого бомбардіра. Була активна бійка за банан. Знову ця душна гра від Срубі. Репікає hAdji. Два кіла від нього, нормально. HAdji. Та що, брат, не можна так прострибувати з гранатою в міду. Дуже небезпечно. 4-3 ситуація. Авік, до речі, під дашком, це дуже неочікувано. Afro не хибить. Далі. Afro!
Оу. Що ти від мене хочеш? Що я можу прокоментувати? Це було, я не бачив. Ну, було погано, засуджую. Ну, засуджую. Не можна відбивати кулаки спірітом. Це погана тенденція. Це взагалі погано, те, що в кіберспорті наші команди, наші гравці не думають, що вони роблять, не думають, кому вони відбивають кулачки. Ця аполітичність, вона вбиває, буквально в прямому сенсі. Так, defuse кітів я не бачу у Monte, ну, точніше, у їхнього опонента, а у Monte в свою чергу дими дві флешки. Рю забирає одного, забирає другого. Вирішили тіпочки підпушити апартаменти. Ну, спровокували Monte тим, що грали пасивно. Тут неправильно відображається команда, Monte справа іншого кольору. От своїми пасивними діями Monte спровокували опонента пушити Пелас, і це призвело до того, як ми бачимо, що Рю оформив два кіли. Є фраг у відповідь, hAdji падає. Інформація по опоненту мається. Також нагадаю, що немає дефікітів. Бомба встановлюється. Зрештою, Ізі переграє afro. Рю заходить в спину. Ще один kill. Боже, яка халява. 2 в 3. А як ти вбиває? Покидьок! Leen чує над собою, знає, що один в пеласі, він супер low хпшний, забирає Ліна. Бомба дифузиться. Відпускається. Leen гемблить. Спокійно, без нервів, без стресу. Хоча, якщо ви згадаєте, як починалось Inferno, то стресу було багато на старті. Там перший раунд 1 в 3 ледь не запулився. Потім проти Форсбаю було важко, але теж розрулили, розпетляли, і потім просто крок за кроком почали сноуболити. Зрештою, закінчилась половина з рахунком 10-2 для Monte. Так, є снайперська гвинтівка. Бійка за mid. Виграється впевнено командою Monte, але все ж таки є розмін. І десь втратили ще afro, там в дим його нашили. Не знаю, не знаю. От ця агресивна дія ніби виглядала. Ну, в тому сенсі, що вони разом грали, що вони взаємодіяли. Але бачимо, що це було не зовсім ефективно з точки зору результату. 1 в 3 ситуація для Ріо, очевидно, він буде сейвити. А опонент продовжує далі душно грати, догравати дуже душно свої ситуації. І ця тенденція, до речі, на Inferno теж була. Подивіться, вони стояли під Б вдвох, вони в ситуації 3 в 1. І вони проводять ротацію з Б, ідуть куди? В суїциді там гравець з АВП, і, можливо, вони навіть на Рю вийдуть. Оце буде кіно.
Ріл, вони йдуть на long. На довжину. Ну, кут у нього несподіваний. Боже, як вони душно дограють. І як же він зараз може покласти їх? 11-5. Поки що. 0 раундів в атаці. Monte вирішили отак от нахабно зіграти на Б. Не чекається машина. Ну, якось так вона чекалась кволо. Ну і виходять на Б Monte. Gizmy забирає двох. Gizmy! Це ще два раунди. Гроші є. Мальчишник був зайвим. <laughs> На мальчишника щось пішло не так. Так. Ну, дивіться, нічого не відміняється. Типу, ми ж не. Та, ну, обіцяти не означає одружитись, але ж ми наміри маємо, ми далі працюємо над цим. Ти ж мене підманула. Та там батьки і дружини вписались. Тьоща й тесть почали воду варити. Але тут з боку цього свідка прийшла підмога і перший kill для команди Monte. 5-4 ситуація. Хочеться, дуже хочеться команді Monte одружитись. Розумієте, метафора? Тобто тут Monte це як парубок. А то, що він хоче одружитись, це не про команду суперника, це просто метафора. Тобто не сприймайте тут дружину там або дівчину гіпотетичну як команду опонента. Ні, тут саме про наміри, розумієте? Про бажання Monte. В цьому метафора. Не дуже приємна ситуація сталася. Я що забув? Ну куди цей біг? Щоб... Не зрозумів я. Я не викупив, дядя. Що ти там кидаєш? На довжині двіж. На Довженка поїхали свати. А тут вже пройшов, вже пропустив одного зліва. І Рю тут робить kill. Далі, далі в КТ треба пікнути разом. Боже, яка халява. 20 секунд до кінця, 2 в 3 ситуація. Проходить все ж таки leen. На базу, раунд живий. А чого ти фейкуєш? Типу, у тебе нікого нема в А-базі, впритул. Gizmy, живий, брат. А чому я маю на увазі, чому він фейкує? Тому що, ну, вони ж вбили А-базу, він же ж пройшов, тут же вже нікого немає. А чо leen взяв авік? Не. Є!
Ну, ми бачили, що типу, по мапі нічого не відбувається, ніякого руху, ніде, ніякі зони не відбивались гравцями команди Monte. І, відповідно, для захисту це був такий, знаєте, я це називаю face-up. Тобто, типу, очевидно, як робиться, як закінчується раунд, що робиться. Типу, для опонента це був face-up. Тобто, відкрите обличчя, да? Face-up, ну, типу, як обличчя вгору. Типу, це з покера такий вислів. Як вам hAdji? Красиво працює. Правда, я не зовсім зрозумів оцей дим у вікно. Ну, хіба що так, дати його і посидіти далі. Тут просто на морозі. Це цікава ідея. Так, репікає вулицю тут Фоззі. HAdji йому каже: друже, не треба було гинути, це було не обов'язково. Зараз у цього опонента має бути фон за Heaven. Що, типа, hAdji десь поліз на Heaven. HAdji просто пересидів. І от чи читає він за цим кутом? Побачив? Зреагував. Дуже гарно. Паралельно, що там у нас? Рю в прибудові разом з afro 50 секунд до кінця. Ай-яй-яй, тут вдвох так гарно випушили hAdji зрештою. Ну і тепер вже 2 в 3 ситуація для Monte. Рю чує, що впав опонент на драбину. Ну, Рю зараз не читається. Він не помітив справа. Помітив. 2 в 2. А де там наш другий? Afro на Б вже? А, через double door проходить. Вони чекають Б? Ну ви ж вбили опорника Б. Хлопці, ви ж вбили опорника Б. Є Молік, є Осколкова. Ну, позиція afro така підступно несподівана, але й непроста для нього. Ну, зараз побачимо, як впорається. От, бачимо. Ясно. І цей такий думає, і що? Ну, от знає він Д2. От знає він Д1 і Д2. 26. 12-5. 26. 12-5. 12-5. Карась Рех. Рех чи реч?
Ну, цієї щось easy, взаємна любов з самого початку. Та там уже живіт уже, диви, скоро народжувати буде. Ай-яй-яй, Лін, як же це було близько до мультифрагу. 2 в 3 ситуація. Вирішили аркадно зіграти опонента на базу. Таке враження, що Рю та Gizmy ще й хочуть побитися. Здається, там є гроші за спиною. Gizmy знаходить kill. Вибухівка досі не стоїть. Репушить цю позицію. Рю робить kill, 2 в 1 ситуація! Дограти! Nice! Nice, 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 nice. З батьками домовились, лишилось би ніякий віслюк весілля не зірвав. А нормально все вже народжувати скоро. Ні одного раунда ЗТ, це справді потужно. Це перемога, друзі! Ми з рахунком 1, тобто команда Monte проходить в наступну стадію. Закінчує груповий етап з рахунком 3-1. Якщо я нічого не переплутав, я, звичайно, той ще спеціаліст, можу щось наплутати. Бо я буквально перед грою дивився в сітку, і там я точно знаю, що це дві команди, які з рахунком 2-1 закінчили. Уже 3-1. Monte закінчують груповий етап і перемагають, і рухаються далі вже у плей-офф. Сюди! Гірко! Дякую, котики, вам, що дивились цей стрім. Трішки хайлайтів наостанок. Дуже хороша гра від Monte, змістовна, навіть на Дасті були спроби. І хороша гра в цілому теж на Дасті, там непоганий камбек. Але все ж таки команда Monte впоралась і дуже якісно відіграла першу мапу De Inferno і вже добила своїх опонентів на мапі De Nuke. Я дуже вам дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Підписуйтесь, будь ласка, натисніть follow на каналі, якщо ви досі цього не зробили. І також підписуйтесь на соцмережі команди Холодці. Для вас коментував Ухо з величезним задоволенням. Люблю вас, котики. Зараз, я сподіваюся, ми кудись рейд відправимо, скоріш за все, до Сергіза. Гарного вам вечора, тихої вам ночі. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України. Це єдина легітимна збройна сила в Україні. Не в Україні, а в світі. Тобто наші ЗСУ, вони бережуть буквально світовий порядок. І ми маємо розуміти, що від нас дуже багато всього залежить. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо українськомовні трансляції і бережіть себе і тихої вам ночі. На все добре.